Вітаю, ви на каналі TVi. В окремій думці сьогодні Сергій Таран. Будемо говорити про останні події в Україні, ну і, власне, про деякі кадрові новини, які сталися протягом останніх кілька днів. За кілька хвилин до ефіру ми тут згадали про те, що президент обіцяв продати свій бізнес, однак ми не чули жодної поки що інформації про те, що це сталося. А однак новопризначена головою Національного банку Валерія Гонтарєва сьогодні звітувала про те, що ту частку бізнесу, за який в неї був і за який дорікали їй вже існуючі опоненти, власне, вона продала. Ну, от давайте про це й поговоримо.
Ну, бачите, ми зараз будемо довго обговорювати про те, чому призначили тих чи інших осіб, наскільки вони професійні, і це правильно.
Угу.
Але, звичайно, хотілося б поговорити про те, якими критеріями користується новообрана влада, призначаючи тих чи інших чиновників. Безперечно, професіоналізм важливо. І от щодо призначень, які вже відбулись, нових кадрових призначень, у питанні професіоналізму ніби питання в кого немає. А от які інші критерії використовуються, наприклад, щоб не було конфлікту інтересів у новопризначеного чиновника, щоб він декларував прибутки і видатки добровільно, заступаючи на свою посаду. От цього, на жаль, не зроблено. І тому, ну, ми можемо думати, що новопризначені чиновники будуть чесними, але поки у нас не буде на державному рівні вироблено системне розуміння, за якими критеріями мають призначатися чиновники, які мають бути до них вимоги, у нас будуть постійно виникати от такі от питання. І почнуться, звичайно, ці питання самого Порошенка, який є президентом, який пообіцяв позбутися бізнес-активів, поки що цього не зробив. І стільки він буде, скільки до нього буде питань щодо конфлікту інтересів, як і до всіх тих призначень, які він робитиме.
Ну і виходить, що насправді ми можемо розмірковувати тут таки в морально-етичній площині, от щодо вимог до нової влади. А однак не всі в цій площині можуть розмірковувати, я маю на увазі чиновників. І, власне, якщо можна чогось не робити, то, власне, вони і не будуть робити. Система контролю, про те, що ми говоримо.
Так це має бути закон, має бути реформована державна служба.
Ну, хто буде голосувати? За парламент в теперішньому складі за нові закони?
Ну, принаймні, президент має ініціювати реформування державної служби. І я думаю, що від нього це дуже серйозно очікують, тому що це взагалі, от реформа державної служби – це першооснова будь-яких реформ. Ну, не можна зі старим нереформованим апаратом робити реформи. Це абсурд. Це біблейське, не можна наливати в старі міхи молоде вино. І Порошенко це має розуміти, що якщо від нього очікують реформ, в першу чергу він має запропонувати реформу державної служби. Ця державна служба має, безперечно, скорочена бути, вона має бути забезпечена соціально. Але до неї до тих чиновників, які призначають, мають бути дуже виставлені дуже серйозні люстраційні критерії, тому що державний апарат український надзвичайно корумпований, до нього існує дуже багато питань. І от реформа державної служби – це основне. Я би от виділив, що потрібно точно. Потрібно, наприклад, точно, щоб чиновники декларували свої прибутки і видатки. Потрібно зробити так, щоб чиновники не займалися бізнесом. І їхні сім'ї не займалися тим бізнесом, суть якого може вступити в конфлікт з інтересів з тої посади, яку обіймає чиновник. Це має бути теж закріплено на рівні закону.
Іначе покарання має, так.
Прибутки і видатки мають бути їхні абсолютно прозорі. І я навіть не наважився сказати, доступні в інтернеті. Якщо вже чиновник, ну я маю на увазі топ-чиновника, політик згоджується на високе призначення, він має розуміти, що він має певною мірою жертвувати. І от така прозорість, доступність для громадян – це є абсолютно європейська норма, на це мають бути готові українські чиновники. І без цього взагалі будь-які призначення втрачають сенс, тому що система залишається нереформованою.
Європейською нормою є і голосування за депутатів парламенту за відкритими списками. Але чим ближче до осені, тим більше виникає питань, чи взагалі відбудуться ці вибори, а чи доцільними буде проведення такої кампанії, і, власне, за якими списками ми будемо обирати депутатів, якщо будемо.
Ну, очевидь, що в кращому разі залишиться стара система, але, можливо, буде прибрана мажоритарна частина виборів. Можливо. Але це оптимістичний сценарій. А песимістичний є те, що той старий закон дуже недосконалий, він швидше за все залишиться. Тому що депутати, які зараз в парламенті, навряд чи будуть голосувати той закон, який буде смертним вироком для їхньої політичної кар'єри. Тому я не думаю, що нинішній склад парламенту піде на якісь відкриті списки, на якісь реформи, які би принципово змінили якість української політики, зокрема виборчої системи. Ну, наприклад, от ми говоримо про відкриті списки, це дуже правильно, але надзвичайно важливо, важливо зараз запровадити прозорість у фінансуванні політичних партій і політиків. От українські партії залишаються і далі олігархічними, фактично всі. Всі вони фінансуються олігархічними групами. І це величезна проблема, тому що потім ці олігархи будуть витягати з державного бюджету набагато більше коштів, ніж вони інвестували. Якщо ми говоримо про реформу фінансування політиків політичних партій, ми маємо ставити питання про державне фінансування політичних партій. Це, здавалося б, дуже непопулярна тема, ну, тому що дуже важко людям пояснити, чому це от в часи економічної кризи ще маємо фінансувати цих політиків. Але для країни це набагато потім буде дешевше, ніж якщо вони будуть фінансувати олігархи. От без цих реформ, реформи, які гарантують прозорість фінансування політичних сил, які гарантують прозорість діяльності політиків, нові вибори не допоможуть, вони не змінять систему. Вони можуть змінити політику в тому сенсі, що з'являться нові політичні сили або з'являться, ну, той склад парламенту, який більше відображає бажання громадян. Це очевидно. Але якість української політики принципово не зміниться, поки ми не будемо змінювати закони. Але от проблема величезна – це те, що цей склад парламенту точно не буде таки ухвалювати закони.
Але тут виникає ще один казус, тому що про питання децентралізації, яке і з вами ми в цій студії, з вашими колегами дуже останнім часом часто обговорювали. І, власне, яка є необхідність внесення змін до Конституції, аби реалізувати цю реформу щодо децентралізації? Тому що якщо зараз президент буде наполягати на внесенні змін до Конституції, це означає, що ніяких виборів немає, тому що парламент, восени принаймні, тому що парламент просто не встигне проголосувати за ці зміни. Чи так необхідно це питання децентралізації реалізовувати через Конституцію?
Децентралізація, безперечно, потрібна, і можна шукати різні способи, як це втілити. Але тут треба враховувати дві речі. Парадокс в тому, що у нас до децентралізації найменш підготовлені ті регіони, з якими їх пов'язують, цю децентралізацію.
Угу.
У нас говорять, що децентралізація потрібна, і це частина навіть мирного плану президента, щоб передати влади в регіони саме на рівень місцевих громад. Але децентралізація, якщо ми говоримо не про федералізацію, яка означає передачу влади конкретним політичним елітам регіонального рівня, або децентралізацію, коли ми говоримо про передачу влади громадам. Так от така децентралізація потребує бажання громадян постійно опікуватись власним життям, цікавитись, як живе власна громада, цікавитись бюджетом власної громади, контролювати цей бюджет. І отут от якраз ті регіони, з якими децентралізація пов'язують, не завжди до цього готові. Тому децентралізація потрібна, але очевидно, що вона буде поетапна. Я думаю, що треба почати з того, що громада має бути повернені їхні права, вони мають стати набагато ефективнішими суб'єктами права. І для цього потрібно також відповідні поправки до законів. І я би все-таки говорив про те, що якщо ми говоримо про децентралізацію, знову-таки не треба плутати з передачею влади регіональним елітам, а треба передавати владу громадам аж на рівні, наприклад, ЖЕКів можна передати повністю, і це давно потрібно б зробити, власність на рівень дворів, на рівень громадян, тому що чому це я кажу так, тому що оце, власне, і створить цю децентралізацію влади, коли громадяни завжди зможуть управляти своїми громадами.
Ой, ЖЕКи, але... Так. Угу.
Тому, коли ми говоримо про децентралізацію, то це дуже широко, по-перше, це поетапний процес. По-друге, це достатньо широкий процес. Він не означає лише просто там зміни до Конституції чи закони. Це абсолютно широка реформа.
Власне, і проведення реформ на місцях, і в тому числі, тому що ви виявляєте, що нашим ЖЕКам зараз надати більше прав, аніж сьогодні в них є. Ви уявляєте, який це може бути колапс насправді?
Та ні, проблема в тому, що громадяни не хочуть на себе брати відповідальність, тому що будинки, які і взагалі житлово-комунальне господарство, яке зараз в жахливому стані, якщо його просто віддати громадянам, і громадяни раптом будуть нести за це відповідальність, вони, по-перше, не завжди знають, що робити далі. А по-друге, ну, не всі захочуть, тому що Будинки, прибудинкові території, вони не впорядковані, не відремонтовані. Тому, очевидно, ми маємо ставити питання про це, але після відповідного ремонту, після якихось мінімальних заходів, куди в тому числі має фінансувати держава.
Угу. Давайте ми продовжимо, ще кілька тем обговоримо одразу після невеличкої перерви. Залишайтесь на ТVi. Сергій Таран, політолог, сьогодні висловлює свою окрему думку в прямому ефірі. Політолог Сергій Таран сьогодні в окремій думці. Хотів би звернути вашу увагу от ще на який цікавий факт. Ви, напевне, бачили вчорашній виступ президента в парламенті. І у якості такого напутнього символічного побажання президент, коли говорив про призначення генерального прокурора, звернувся, власне, до Віталія Яреми з такими словами. Процитував автора «Сінгапурського дива» Лі Куан Ю. «Як почати боротьбу з корупцією, каже президент. Почніть з того, що треба посадити трьох своїх друзів. Ви точно знаєте, за що вони знають, за що, і народ вам повірить». Ну і, власне, те, що ми спостерігаємо, ці ключові посади, які за преференцією президента зараз відбуваються, ми бачимо, що це колишні бізнес-партнери самого Петра Порошенка, Борис Ложкін, очільник тепер адміністрації президента, ну, поява Віталія Яреми в якості генерального прокурора. Ми бачимо, що колода насправді та сама. Але чи розуміють ці політики, що працювати треба буде за новими правилами?
От в тому то й річ, що ці нові правила, вони поки що існують на словах, вони існують в розмовах, але вони не існують в законі. От якщо ці нові правила будуть закріплені законом, і за цим справді стежитиме правоохоронні органи, які теж мають бути реформовані, тоді буде якийсь сенс в тому, що ми говоримо, що ці чиновники мають працювати за новими правилами. Поки що залишилось все на доброму бажанні політиків. Немає у нас зараз реформи державної служби, немає системної реформи правоохоронних органів. Тому я не переконаний, що ті чиновники, які зараз прийшли у владу, захочуть працювати за новим правилом. Може і захочуть, а може і ні. Це буде залежати від їхнього особистого бажання.
Ну, працювати або вдавати, чи працюють. От сьогоднішнє повідомлення про те, що в розшуку зараз суддя Кірєєв, наскільки взагалі ефективна от така боротьба з тінями вже, та? Там справу заведено проти колишнього міністра Богатирьової, так, тепер в розшуку Кірєєв. Ну, а далі що? Якщо хотіли би, ну насправді би не випустили з країни цих людей, та? Якщо хотіли би впроваджувати якісь справи проти них.
Дуже правильні ви слова навели. Я думаю, що ефективність і серйозність антикорупційних намірів влади вимірюється тим, наскільки вона готова сажати своїх, наскільки вона готова сажати тих людей, які зараз є при владі. Легко воювати з тим, кого немає в країні. Але важко воювати з тими, хто зараз є, хто, можливо, з тобою пройшов якісь політичні бої, а зараз поводиться не зовсім чесно. От коли це почнеться, коли принаймні представники нинішньої влади потраплять так само під антикорупційні розслідування, тоді можемо говорити, що наміри влади боротися з корупцією є серйозними. І я думаю, що, на жаль, ми ще поки що цього не бачимо. Але я думаю, що боротьба з корупцією взагалі це набагато більш серйозніший виклик, ніж навіть російська агресія.
Тому що, ну, з російською агресією все зрозуміло. Є країна, є танки, є війна.
А чи зрозуміло про що?
Чітко зрозуміли враги і друзі. А от корупція – це не так все зрозуміло.
Та.
І це набагато системніший ворог, якого не можна подолати там за тиждень, за день, за 10 днів, як там передбачають якісь мирні плани, в тому числі президента.
Угу.
Це дуже серйозна і довга боротьба. І країни з нею боролися десятиріччями. Дуже важливо зараз почати цю боротьбу. Але і я більше того скажу, якщо ми не виграємо цю боротьбу з корупцією, у нас країна не зможе бути в нинішніх кордонах. Тому що для українців дуже важливо дати сигнал, що ця нова влада, вона нова за якістю.
Угу.
От вона не бере хабарів, вона прозора, вона доступна. І якщо влада це буде демонструвати, то ніякі проблеми сепаратизму чи будь-які там інші проблеми, вони нам не будуть загрожувати. Тому це дуже-дуже важливий напрямок реформ.
Та, тому що насправді за хабарі зможуть і поділити і Україну, власне, і ні про яку цілісність ми не можемо говорити. Однак перед цим зовнішнім викликом з боку Росії, перед яким опинився тепер президент Порошенко, наскільки він готовий цей виклик витримати і, власне, про що, чи зрозуміло вам, про що говорили президент Порошенко і президент Путін, про що вони могли говорити? І мирний план Петра Порошенка у якості президента. В першу чергу, чи не має цей план торкатися реформи Збройних сил, реформи армії, реформи Міністерства оборони?
Я думаю, що такий план повинен включати в тому числі і серйозні інвестиції в військово-промисловий комплекс. Але, звичайно, це не для обговорення там на круглих столах у буремному регіоні, для розмов з Путіним. Цей план має передбачати серйозні інвестиції в військово-промисловий комплекс. Це добре, якщо ми матимемо дуже сильну, потужну, озброєну сучасну армію. У нас дехто цього боїться і дехто вважає, що якщо у нас почнеться якесь військове виробництво, то це призведе нас до війни. Навпаки, якщо є сильна армія, ймовірність війни невисока. От завжди казали, що треба готуватися, якщо хочеш миру, треба готуватися до війни.
Миру готуйся до війни.
Тому потужна армія – це дуже серйозний засіб того, щоб нас до сюди ніхто не прийшов з військами. І це дуже важливий напрямок реформ. Крім всього іншого, що інвестиції в військово-промисловий комплекс – це інвестиції в науку. У нас наука і армія у світі, на жаль чи на щастя, завжди йдуть поряд. Тому це не просто інвестиція в армію, це інвестиції в високі технології. А цього Україна дуже потребує. Але якщо ми говоримо про військову реформу, то не треба забувати, що, ну, от, на жаль, поки що Україна не є членом НАТО. От чомусь це теж, до речі, великий парадокс, що ну, у нас вже з'являється така ситуація, коли більшість українців виступають за членство України в НАТО.
Ну та, але в нас і з'явилися такі території, через які ми не можемо претендувати на членство в НАТО, тому що та.
Зараз. І тому, поки ми цього не можемо робити, то нам потрібно створювати, наприклад, дуже потужний військовий резерв із Національної гвардії, наприклад, за швейцарським зразком.
У який спосіб Україна... От давайте ми більш докладно про це одразу після паузи. Сергій Таран, політолог, сьогодні висловлює свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Залишайтесь з нами.
Політолог Сергій Таран в окремій думці. Коли ви кажете про реформу Збройних сил, про реформу армії, ви згадуєте армію швейцарського зразка. Чому?
Це те, що зараз найбільше потрібно Україні, тому що ми не можемо зараз користуватися так допомогою НАТО, як би нам хотілося, і великої потужної армії високотехнологічної у нас поки що немає, але вона має бути збудована. От поки цього не сталося, нам потрібно, очевидно, запропонувати швейцарську модель. Що вона означає? Вона означає те, що кожний рік чи кожні 2 роки кожен здоровий несудомий чоловік має пройти військове навчання 3 тижні. Він має також право носити зброю вдома. І в результаті чого вся Швейцарія – це, по суті, мілітаризована країна, яка здатна за 48 годин поставити у лави близько 2 мільйонів людей. Партизанів, готових до військових дій. Зауважте, що Швейцарія набагато менша, ніж Україна. Тому Україна здатна при такій системі поставити 10 мільйонів готових до боїв солдат, які у випадку військової агресії підуть одразу в партизани, і ніяка політична сила чи ніяка армія зовнішня російська не захоче сюди зайти в таку країну. Треба розуміти, що ми завжди вважаємо, що Швейцарія – це така країна, куди ніхто ніколи не хотів воювати, тому що там банки. Це лише половина правди. Наприклад, у Бельгії до Другої світової війни теж було багато банків. Але туди зайшла армія, на цьому все закінчилося. Тому, якщо ми дивимося, наприклад, Швейцарії, то ця нейтралітет, він дорого коштує. А ціна його – це дуже серйозні інвестиції в армію. Причому інвестиції не лише держави, а й кожного громадянина. Ну і крім всього іншого, створення такого потужного національного резерву для України – це ще дуже потужний такий стимул для виховання. Для виховання молоді, для виховання громадянства, для розуміння, що таке обов'язок. Це Україні зараз дуже потрібно. Воно у нас почало формуватися стихійно, як ми бачимо. Ці всі загони, які почали створюватись територіальної самооборони, вони почали створюватися стихійно. Ніхто до цього їх не спонукав. Так якщо люди готові до цього, то треба дати під це легальний закон і цим займатися. І я думаю, що Росія, наприклад, вона, я думаю, що от вона української армії чому не боїться? Тому що, ну так, от зараз не так багато і є ця армія, вона не така велика.
Ні, насправді, чому не боїться російська армія української армії? Відповідь на це питання дає на замовлення Кремля журналіст, власне, Дмитро Кісільов, коли каже, що сила української армії в її відсутності. І має сенс. Тому що тепер ми всім міром, всім народом можемо скільки завгодно просити в українців копієчку на озброєння, на жилети, на каски і на біноклі. От група волонтерів вчора була в цій студії, казала, що от ми збираємо гроші.
І ще ми ж так підозрюємо, що якщо донедавна Україна залишалась найкорумпованішою країною в Європі, то можна припускати, що, наприклад, ця корупція могла бути і в лавах армії, і серед генералів.
Не могла бути, а була насправді, так.
Ну, так, не хочеться казати, але ми це припускаємо, ми це розуміємо, що це є. Так Національна гвардія багатомільйонна, її неможливо корумпувати. Це люди, які представляють всю країну. І от цієї небезпеки Росія буде боятись набагато більше. Тому загарбники не бояться українських корумпованих генералів. Але от партизанів, які мають мотивацію, які об'єднуються без примусу, а готові захищати свою батьківщину зі зброєю, оцього вони будуть боятися. Тому це треба невідкладно робити. У нас не так багато часу, і зараз армія українська створюється з коліс. Правда, що за кілька місяців, які відбулось з початку конфлікту, українська армія в своєму переозброєнні в готовності пройшла більше шлях, ніж за всі 20 років української незалежності. Це правда. Але цього мало, потрібно створення Національної гвардії, потрібно робити армію за швейцарським зразком. І коли ми стабілізуємо ситуацію в країні, тоді можемо повертатись, напевно, до членства України в НАТО і сподіваюся, що тоді для цього будуть громадяни готові.
Щотижня є інформація про те, що Порошенко веде перемовини, телефонну розмову має з президентом Росії. Що це може означати? Наскільки Порошенко готовий, власне, реалізувати цей мирний план, про який він поки що говорить, та й найближчим часом, який ми очікуємо всі почути чи побачити? І, власне, наскільки на поступки і за яку ціну готові заплатити президенти за те, щоб все ж таки опанувати мир і спокій на Сході?
Ну, добре, що президент Порошенко намагається творити мирний план. Це можна тільки вітати. Принаймні, коли він, якщо він не буде реалізований, то принаймні Порошенко завжди може сказати, ну от я пробував мирним шляхом все вирішити. Тому ця ініціатива, безперечно, потрібна. Але вона не залежить від бажання президента Путіна, тому що Путін зацікавлений в тому, щоб постійно дестабілізувати ситуацію в Україні. Оце основна його стратегічна лінія. Ну от він повинен зробити так, щоб в Україні була постійна дестабілізація, і якщо мирний план буде втілений, то ніякої дестабілізації не буде.
Щоб він так.
Тому не треба мати ілюзій. Насправді Путіну абсолютно байдуже права російськомовного, як він каже, населення на Південному Сході. Йому абсолютно байдуже права тих громадян, які живуть в Луганській, Донецькій області. Він у своїй Росії не може гарантувати права і свободи своїм власним громадянам. То чого б це його мали обходити права українських громадян? Тому тут не повинно бути ілюзій, що насправді хоче Путін. Путін хоче дестабілізувати ситуацію в Україні, тому що успішна Україна – це потужний удар по ідеології путінізму. Це означає те, що Росія має, можливо, взяти трошки інший шлях, вектор розвитку. Тому Путін зацікавлений в тому, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Ні на які мирні плани він не піде, але він може стримувати свої амбіції, якщо мирний план Порошенка буде доповнений двома компонентами. Перше – це потужна військова підготовка, інвестиції в армію, про що ми говорили, військова реформа. А друге – це дуже серйозний дипломатичний тиск з економічними санкціями на саму Росію. От тому мирний план Порошенка має бути доповнений ще двома планами.
Угу.
Армійська реформа, реформа Збройних сил і дипломатичні зусилля в Україні в тому, щоб тиснути далі економічні санкції для Росії.
Наскільки новий міністр, дипломат Клімкін, здатен такий тиск тримати?
Ну, це досвідчений дипломат, він вийшов з того середовища дипломатичного, це не людина десь збоку, що і, в принципі, має бути під час таких призначень. Сподіваюся, що так, що він зможе. Ну, принаймні, це призначення ні в кого не виникає питань, це, тому будемо бачити. Але будемо бачити по результатах. Тому важливо, щоб цей мирний план був максимально прорекламований в міжнародній спільноті, і щоб кожний виступ українських дипломатів закінчувався приблизно такими словами. Ось цей мирний план, але якщо Росія не буде йому сприяти, то тоді ми маємо говорити про третій рівень санкцій.
Політолог Сергій Таран сьогодні висловив свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Дякую за те, що знайшли час. Дякую глядачам за довіру до каналу. Зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре. Дякую.